Привіт! Сьогодні покажу вам, як розв'язувати ірраціональні рівняння, де не просто корінь, а ще й якась частинка без кореня представлена в цьому рівнянні. Отут, дивіться, не треба в цьому рівнянні підносити все до четвертого степеня зразу. Але ж тут добуток, подивіться, добуток, який дорівнює нулю. Пам'ятаєте, в рівняннях, де просто якщо є добуток дорівнює нулю, то ми кажемо, що перший множник дорівнює нулю і другий множник дорівнює нулю. Точно так же і тут. Оскільки добуток дорівнює нулю, то ми виписуємо два множника цих і прирівнюємо до нуля. Отже, х квадрат мінус 4 може дорівнювати нулю, і розв'яжемо це рівняння, і корінь четвертого степеня з х плюс 1 також дорівнює нулю. Розв'язуємо це рівняння, не забуваємо, що тут х квадрат, тоді тут буде два кореня, не один. Можемо або записати, що х квадрат дорівнює 4, або розкласти тут по формулі різниця квадратів, тому що 4 – це як 2 в квадраті. Тому розкладаю це як х мінус 2 помножити на х плюс 2 дорівнює 0. А тоді ми прийшли до такої ситуації, коли добуток дорівнює нулю також, і значить кожна дужка дорівнює нулю. Тоді першу дужку прирівнюємо до нуля і другу дужку прирівнюємо до нуля. І це буде х перше дорівнює 2 і х друге дорівнює мінус 2. Отже, два корені вже знайшли. Тепер перейдемо до ось цієї частинки цього ірраціонального рівняння. У нас ще корінь четвертого дорівнює нулю. Або ми розуміємо, що тут 0, х плюс 1, або ми підносимо до четвертого степеня ліву і праву частину, тоді ми отримаємо, що х плюс 1 дорівнює, і 0 в четвертому степені буде 0. Зрозуміло, що 0 вийде тільки якщо під коренем 0. Тепер шукаємо ще одне значення кореня, х дорівнює мінус 1. І це буде третій корінь. Але якщо ви запишете всі три кореня у відповідь, то це буде помилкою, тому що ми з вами не виписали ОДЗ. А в таких рівняннях, які містять корені і називаються ірраціональні, треба або виписувати ОДЗ і виписувати підкореневий вираз, який у вас є парного степеню, обов'язково під коренями парних степенів стоїть значення більше або рівне нуля. І тоді б ми зрозуміли, що х більше мінус 1. Або коли ви знайдете всі корені, ви їх підставляєте і перевіряєте. Зрозумівши, що х більше або рівне мінус 1, ми тоді кажемо, що ось цей корінь мінус 2 – це сторонній корінь. Сторонній корінь, він нам не підходить, тому що він не попадає в область допустимих значень. Або ще пишуть, що х рівне мінус 2 не належить ОДЗ. Тоді відповідь в цьому завданні – це два кореня. Х перше дорівнює 2 і х друге дорівнює мінус 1. Ще більше на моєму YouTube-каналі.